Привітики ще і ще, мої дорогесенькі. Зараз ми подивимося з вами розклад. Чомусь мені захотілося подивитися такий розклад. А, чим закінчиться для вас цей місяць? Да? Це прям дуже цікаво. Знаю, що цей місяць у нас загрузка нових енергій. Що, що означає загрузка нових енергій? Дивіться, наша Земля перейшла саме в цьому місяці, та аркан сила, на новий рівень, тобто вібрація чотири де, от, сорок герц з тридцяти, <clears throat> тобто відбулися дуже масштабні енергозагрузки, дуже масштабні енерговигрузки, багато смертей і всяке різне, про це ми говорити не будемо, упустимо це. От, але дьявол, дивіться, бачите? <laughs> Війни, оце все херня, да, тут це все воно. От, але відкривається чотири де, це любов. Тому, знаєте, хочеться сказати, що важливе, важливе літо для нас, важливі загрузки, важливі зміни. Щось де запустимо в наше життя. Будемо дивитися з вами зараз. Значить, одна позиція. Немає смисла дивитися мені декілька позицій. Буду дивитися одну позицію. Значить, у нас кінець місяця. Неважливо, коли ви відкрили це відео. Важливо знати, що кінець місяця принесе ось такі певні зміни. Так, знову ж таки, нагадую, що це онлайн-розклад, де змінюється доля. Це онлайн-розклад, він не може резонувати з усіма. Особистий розклад ви можете замовити в описанні під даним відео. Я закидаю свій номер телефону, завжди інформацію. Для чого вам потрібна особиста консультація? Для того, щоб зрозуміти дійсно, в яких енергіях знаходитесь, чи правильно ви йдете по своєму шляху. І якщо у вас є якийсь певний запит, побачити, як можна до реалізації цього запиту прийти, що потрібно зробити для того, щоб отримати. Вот. Можливо, що обрати, як спинити. От такі от моменти. О, да, уроки, бачите, уроки у нас тут, духовність <clears throat> повним ходом. <clears throat> Поїхали. А, спочатку дивлюся, в яких ви зараз енергіях знаходитесь, да? А потім вже подивимося по факту, яким буде кінець місяця для вас значимим.
Так. А поки я тут розкладаю карти, наголошую і дякую вам про те, що допомагаєте в моєму зборі на сто тисяч гривень, який я відкрила для шістсот п'ятдесят першого батальйону П П О. І закликаю вас доєднуватися, донатити. В описанні під відео я залишаю всі необхідні реквізити. Діліться, будь ласка, з рідними, близькими. Все ж таки, це, цей донат – це прояв любові. Не забуваємо про карму. Чим більше віддаємо, тим більше отримуємо. Буду вам дуже сильно вдячна. І хлопці також вдячні кожному із вас, кожній із вас, хто вже доєднався. Так. В яких ви зараз енергіях? <clears throat> Потеря энергии, ваши действия направлены не в то русло, возможен самообман, будьте честны самими с собой. Окей. <clears throat> Значить, у вас відбулася втрата енергії ресурсу на теперішній час. Не привлекайте к себе много внимания, проявите скромность и искренность. И вместе с тем осознайте себя как вершину мира, синтез всего существующего. Тут треба йти в духовність, поєднувати своє е, тілесне зі своїм духовним, своєю душею, е, прокачувати его. У вас зараз ідуть такі самі установки. Опасность срыва, прислушивайтесь к себе, но не игнорируйте чужое мнение. Отступившись от истины, свернете на неверную дорогу. Тобто у вас ідуть зараз максимальні перевірки глобальні. <clears throat> Глобальні перевірки в плані того, чи готові ви йти до істини своєї ж, чи готові ви дотриматися того наміченого шляху, наміченого бажаного результату, чи не звернете ви не на свій шлях. Що тут? Достижение задуманного, проявление в вашей жизни чего-то, что раньше было под замком. <clears throat> Приятные перемены, но могут быть испытания. От це я тільки що, що сказала вам. У вас зараз відбуваються іспитання, перевіряють вас, наскільки ви глобально підійшли до свого запиту, те, чого ви так сильно хочете, а, і чи не здастесь і не опустите руки. От це так чисто по-нашому зараз скажу, да, щоб було зрозуміліше. Хорошо. Руни я забираю. <clears throat> Це на теперішній час у вас така от енергія. Дивимося.
Ну, справедливість. О, дуже довгий час ви спали, ви були сліпою, не бачили той момент, що ви вже вийшли з клітки певної, але нікуди не рухались. Да? Тобто ви не бачили дорогу свою, ви не бачили, куди вам рухатись, ви не знали, куди вам рухатись, де та справедливість в моїй житті, де та моя сила, яка е, може проявитися в мені. Да? Шукали себе, я так хочу сказати. Да? <clears throat> На теперішній час. Вау! У вас іде самий головний зараз урок, участя, да? Це синтез енергій. А, дивіться, маг, мастер, мастер це маг, чи мастер це... Господи, завтикала, ще скажу, це маг чи це Єрофант? А, це маг, Єрофант там ніщо. Маг прийняти свою темну сторону. Що означає для вас прийняти свою сторону темну? Зараз майже у всіх іде така загрузка, <clears throat> тому що тільки коли ти приймаєш свою світлу і темну сторону, людина стає цілісною, тому що це інь-янь, це темне і світле, розумієте? Ну, тобто, приключення, прив'язаність к прошлому, <clears throat> інтеграція. Вот, вот те, що я казала. Дивіться, іде повноцінне зцілення вашого прошлого. Молодці. Відпустіть себе. От у вас іде ваш імператор, бо ви стали верховною жрицею. Божечки. Довіртеся, будь ласка, простору. Ви вибрали правильний шлях. Мені кажуть, що тут вами пишаються вищі сили, тому що, в принципі, минуле уже майже пропрацьовано, майже ще треба чуть-чуть зачекати. Тобто ви созріваєте е, зцілення вашого минулого. Знаєте, яким чином зцілюється минуле? Тоді, коли ви відпускаєте повністю себе. Що означає відпустити себе? Відпустити себе – це означає, що я дозволяю, я даю місце себе бути. Як в любих проявах моїх, яка би я там не була, що би я там в минулому не зробила, бо який я вибір не прийняла, так мало бути. Я осознаю, я приймаю, і таким чином я відпускаю. Таким чином у вас є знання, у вас є розуміння того, чого ви хочете, куди ви йдете. І повірте, от, я взяла відповідальність за своє життя, да, і по імператору. Я розірвала цепі прошлого тільки за того, що я прийняла рішення. Якщо ви цього ще не зробили, а, то розклад на даний період часу може вам показати ваше майбутнє, якщо ви приймете рішення розірвати повністю зв'язок з минулим. Яким чином? Правильно, прийнявши те, що відбулося, і просто знявши оцей такий заряд самобічування.
Ой, все так херово в моїй житті, в прошлом стільки всякої болі було. Ну це ж в прошлом, його вже більше немає. Його більше немає. І кажуть, довірся, довірся. Щас луна, щас у вас іде затяжний період молчання. Молчання чого? Тобто простір з вами спілкується різними знаками, саме уроками. Але поки що у вас не відбувається те, наприклад, що ви так сильно чекаєте і хочете. Чому? Тому що потрібно трошечки подуспокоїтися і жити в довір'ї. Коли ти живеш в довірі до себе, в довірі до Творця, до вищих сил, до Всесвіту, до Бога, називайте як хочете, тоді у вас відкривається нове сознання. У вас зараз змінюється сценарій життя, ви готові йти, ви готові отримати те, чого ви хочете. І <laughs> бігу, бігу, бачите, бігу, п'ятки димять. <clears throat> Ой, тут, бачите, зразу п'ятдесят на п'ятдесят. Те, що віддаю і получаю, получаю і віддаю, все п'ятдесят на п'ятдесят, сто на сто. Зараз я подивлюся, ще вашу енергію змінюється, ваша... Да, да, да. У мене тут така йде штука, ну, скажіть мені, що це? Двері, які були закриті, у вас двері були закриті саме в реалізації сім'ї. Сім'ї, стосунки і любов. Чим далі ви йдете вперед, тим а, швидше біжить ваш мужчина до вас, за вами. От якось так мені це йде. А також мені кажуть, що вам відкриті двері, ви вже чітко будете знати дорогу, куди вам йти. Да. Через момент чути себе, дивіться, внутрішній голос іде. Внутрішній голос. І королева кубків. Тобто ця жінка наповнена, вона наповняється собою, своїм життям, своєю ж енергією. Тут повернення власного ресурсу через свою енергію. Дивіться, дві карти, дві карти сім'ї. Ви готові. Блін, ви готові. Мужчина теж вже взрастился. Правильно понимаю? Покажіть мені. Балансує. Да, мужчина готовий. Блін. Мужчина готовий. Ваш мужчина уже готовий. Я вас поздравляю. <laughs> Одним словом. Да, ще раз та сама карта. Ваш мужчина готовий будувати з вами стосунки. Знову ж таки, імператор. Дивіться, ті самі карти. Верховна жриця, імператор. Да? Четверка жезлов. На стабільний, прекрасний союз. Короче, пишаюся вами, умнічки. Енергія класна, шурує. Ще трішечки, маленькі мої, ще трішечки. От саме оцей момент, знаєте, коли люди здаються, коли чекають, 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 а, і розуміють, що нічого немає, да, нічого не приходить, і все. І в цей момент опускають руки. Хоча буквально ще трішечки, і воно би прийшло. І знов по новому сценарію, да? По старому сценарію, в смислі, знов по кругу.
Тому запам'ятайте раз і назавжди. Дивіться, навіть в цій колоді я відкриваю і показують маг і короля Пентаклей. Ну, готовий ваш мужчина вже, готовий вже до вас іти, понімаєте ви це чи ні? Супер! Так, ну а зараз істина. Кінець місяця. Яка енергія загружається для вас на кінець цього місяця? Дивимося. Раз, два, три. Енергія загружається вже. Закрилась. Пропрацювалась. А тут приходить перспектива. Поїхала, яка енергія загружається для вас. Ха-ха-ха! Десятка кубків, кубків, Ієрофант. Боже! Дівчатка, клас! Ваша мечта збувається. Чим більше легкості і немає заряду на, на сім'ю, там не виходить щось, да, Ієрофант. І десятка кубків нам говорить про те, що ваша мрія збувається, і тут офіційний шлюб, пропозиція. Ах, загружається енергія. Блін, от ваша мрія. Чим більше легкості, чим більше жіночності, чим більше такої, знаєте, дитячості, але дитячості всередині себе. Жити це життя, кайфувати від життя. Бляха, дівчонки! О, клас! Клас! Все, все, я вас вітаю, просто вітаю вас, дівчата, тому що, і хлопці, якщо дивитесь, а, одиночество іде нафіг, прошлая жизнь прокачана, у вас починається новий етап, нова ера вашого життя. Нове бачення. Просто вам потрібно побачити життя по-новому, внутрішньо хоча б, да? Проживати тут і зараз. З вас спадає ця ноша. Чим більше у вас е, ноша прошлого, да, тим більше ви замедлюєтесь. Цельність. Знім... Знялися маски. Все, вже маски знялися.
Дивіться, кожного разу, коли ви думали, що ви якась не така, або якийсь не такий, а, що ви потустороння, вас ніхто не понімає, а, вас не, ви не можете реалізуватися. А, чим більше ви е, жили в лені, лень, що значить лень? Не працювали над собою, ви відкладували своє нове, нове життя. Оцей весь період вам треба було пройти, щоб осознатися. І проживати його треба тут і зараз. Мгновение від мгновения к мгновению. Тут і зараз. І кайфувати кожним вашим кроком, кожною людиною, яка прийшла в ваше життя, кожним усвідомленням, яке ви отримали. Клас. Тобто, тепер уточни. Ну от вона, щедрость приходить, щедрость. Ви розкриваєте свій потенціал. Королева огня. Опа! Плыть по течению. Вот Иерофант вийшов. Иерофант, Иерофант. Плыть по течению. Не залипать. Ага. Е, дивіться, не залипать в емоціях. Проходити свої уроки. Вам... Чи це вже пройшли? Вже возможності? Да, вже возможності відкриваються. Все. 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 Уже більше не буде вашого подавлення. Уже мозок каже goodbye. Ви з'єднуєтеся з цим світом, тобто ви розумієте, що я і є, я є ти, ти є я, а відповідно, якщо є весь світ, то цей світ весь належить мені. Ой Боже, які тут прямо аж глобальні моменти. Слухайте, ви дуже довго саму себе подавляли своїми мислями. Чого я кажу, що королева облаков – це королева мечей, да? У вас були складені руки, тому що ваш мозок вас блокував. А зараз ви йдете в королева огня. Ви ушли від оцієї прив'язки до вашого мозку, де ви жили це життя. Ну, просто, знаєте, як колесо сансари, по кругу одне й те саме, одне й те саме, одне й те саме. І тобто нічого не змінювалось. Мені кажуть, що ви пройшли самий головний урок, і тут відкриваються можливості кінець місяця. Відкриваються можливості і успіх, тому що ви тепер зовсім нова. Ви обираєте новий шлях, ви обираєте нову енергію. Як дівчата зрозуміють і хлопці зрозуміють, що от цей розклад саме для них? А ви просто відчуєте ці, ці зміни. Ви вже відчуваєте ці зміни в собі, кажуть, як? А ви почали чути свій внутрішній голос, ви почали звертати увагу на те, що ви думаєте, що ви відчуваєте, які думки у вас всередині виникають після кожної, там, після кожної якоїсь там перевірки, наприклад, грубо говоря. Да? Вот.
Так мені це показують. Ви зараз максимально чуєте себе. Да, сознання, ви в осознанності. Блін, я вас вітаю, дівчонки, мальчишки, я вас вітаю, ви круті. Тут прям браво. Браво. Тому що якщо я зараз вам розказую ці всі вещі, і ви відчуваєте, що це про вас, тоді, коли ви відчуваєте, що запустилися реально зміни, різні ситуації можуть бути в кожного, ну, це ж не особистий розклад, в кожного своє, але сам факт того, що ви тепер чуєте себе і можете з собою самі домовлятися, у вас є усвідомлення тої чи іншої е, ситуації, тої чи іншої першопричини, яка виникає, да, потім якби наслідки вже починаються. Ви це все усвідомлюєте, у вас більше немає прив'язки, а, негативних прив'язок. Блін, да, ви вийшли із цього, із чувства вини. Во-во-во-во. У вас дуже довгий час чувство вини було. Я не так сказала, не туди повернулася, я не то зробила. А якби я зробила так, аби те-те-те, коротше, це на себе. А і ще плюс була чувство вини, коли я можу ще звинувачувати всіх навколо себе. Тобто ви тут вийшли, вийшли із клітки, освобождення, і ви побачили, що люди, вони є, я є ти, ти є я. Це означає, що чим більше я закриваюся, від мене закриваються всі. Чим більше я відкриваюся, до мене все приходить. Просто наблюдайте зараз це. Наблюдайте це. Окей, тепер дивимося, що пішло. Родові сценарії. Родові сценарії, так, що пішло. Що це за родові сценарії такі? Ожидання мені. Да, ожидання, розочарування. Хтось із вас розлучався, хтось із вас розійшовся, чекали, чекали мужчину, чекали, що прийде мужчина, і ніяк не могли дочекатися. Тут, тут стоп, уже точка пішла. Ви дивилися назад, да, плавали в очікуваннях, що щось поміняється, а нічого не мінялося, нічого не змінювалося. Саме тому ви взяли відповідальність за себе і стали королевою жезлов, те, що ми говорили. Поміняли свою енергію, поняли, що мені треба звертати увагу на себе. Як би мені боляче не було, я відпускаю тих і того, а, хто повинен піти з мого життя. Що прийде? Щас. Що йде? Трансформація. Кінець місяця – це сама головна трансформація. Вихід із лабіринта. А, із лабіринта чого? Давайте, ну, я зараз запитаю, лабіринт мені йде все-таки це. Я приймаю рішення вийти із лабіринта. Ну от, із, із своєї клітки. Із клітки, яка не дозволяла мені рухатись. Все, я, я е, прощаюся, от, от як ця могилка, це є моє старе життя. Я прощаюся зі своїм старим, старою життю. Да, кінець цього місяця, це у вас іде прощання з, з, Прощання з своїм минулим життям, тоді, коли ви були ранена душа, тоді, коли у вас потребності були, бездуховність, ви виросли. І вам даються ключі до нового. Ви виросли, ви вийшли уже, бачите, тут чітко видно, я виросла уже із цього, із цієї реальності, я переходжу на нову, там, де я на своєму місці, де в мене ключі від створення будь-чого, що я хочу. Клас, кайф, дівчонки, я прям... Що загружається для вас? Ну, що це таке? Новий етап справедливості. Що це значить? Так. Була така важкість, що мужчини, знаєте, як проявлялись до вас? Вони просто могли наблюдати за вами, але нічого не робити, дійствій не було. А, могли використовувати вас, ваші ресурси. А зараз мужчина буде отражати вам вас. В чому важкість? А була важкість в тому, що у вашому житті вам давали мужчин для того, щоб ви взращували їх. Мамка така, знаєте? Як подкидишів давали. Мамка, мені ще скажуть, що тут вертається вам ресурс від мужчини, тут якийсь новий етап. Розкажіть нам, будь ласка, що тут переродження йде мужчини? Да, в короля Пентаклей, привіт. Да, тут мужчина, э, маг. Тут балансировочка йде. Да, просто по-новому. В когось це нове знайомство, в когось це мужчина, якого ви знали. В когось це мужчина, який проявлявся по одному, ви сказали, не хочу тебе, він міняється, приходить до вас зовсім по-іншому. І виходить, тут здійснення ваших мрій в балансі. А, так, як ви собі картинку бачили, так, як ви намалювали собі, да? Десь ви собі там уявляли, можливо, медитації проводили, да, різні, різного плану. І він просто вривається у ваше життя победителем. Відкриває своїм ключом вашу, ваші двері в ваше життя і каже, все, малышка, я прийшов, я готовий бути з тобою, вкладатися на тобі всі блага світу. На тобі, на колесниці, на машині приїхав. Такой крутой. Да, це буде, звісно, вихід із зони комфорту. Мужчина довго вас шукав, сліпим був, не бачив. І буде вам віддавати зараз ресурс. Ресурс, який подарки. А, так, що тут?
Хочу сказати, що ви поміняли, не поміняли, ви перемогли оцей рок, рок злой. І підкорили собі оцього звіря жорсткого, прошле своє. Тройка е, мечей, да, це розбите серце. Яким чином? Тим, що ви відкрили своє серце сама собі. Боже, зараз плакати буду просто, капець, дівчонки. Ви відкрили серце собі, і мужчина стає на коліна і признає вас саму любиму жінку. Ви для нього звізда. Звезда. Без вас він не може. Да. Постійні спогади. Буде робити все для того, щоб ви його помітили і ви були з ним. І дуже різко. Це він дуже різко до вас е, проявиться. Дивіться, до когось приїде напряму, до когось напише. От королева Пентаклей. Блін. Вихід із зони комфорту. Я кажу, в когось буде вагітність в прямому смислі. Хтось почне жити разом. Да. Вас чекає геть новий світ. Новий світ. Повірте, мужчина продовбе закриті ваші двері своєю любов'ю. На цьому я буду завершувати цей розклад прекрасний. Працюємо далі. Не забуваємо, що все життя – це є наше пропрацювання. Ми допомагаємо нашій душі в першу чергу пройти ці уроки і стати щасливою. Я вас люблю, цілую, обіймаю. І не забувайте, будь ласка, про донати і приходьте до мене на консультації. Люблю вас!